Говорити будемо про культуру, оскільки днями 8 років уже виповнилося Українському культурному фондові. Це така флагманська державна інституція, покликана підтримувати українську культуру грантами. Це прекрасна історія, і на честь восьмиріччя було оприлюднено навіть статистику: 2 мільярди 200 мільйонів гривень приблизно за цей час було видано грантів українських на культуру, з яких 2951 культурно-мистецький проєкт було підтримано. Я спеціально переділив у калькуляторі, я все-таки теж гуманітарій, виявилося по 356 проєктів на рік. Майже щодня був підтриманий фактично один якийсь культурний український проєкт. І про це будемо говорити з Наталією Кривдою, головою наглядової ради Українського культурного фонду. Та, хоча у вас на сайті, до речі, підписано, що ви подвійна.
Це подвійна позиція, так сталося.
Так, ви ж ще й докторка філософських наук. Пані Наталю, вас дуже часто зараз питають за досягнення за 8 років, оце все. Я зайду з іншого боку. Якщо уявити собі оцей жахливий сон, що УКФ у 17-му році не зафункціонував і не був створений, яким би був український культурний ландшафт от за ці 8 років без УКФ? Чого б у нас не було, що ми зараз сприймаємо як звичне?
У нас не було би нового формату стосунків між митцями, культурними менеджерами, діячами і дієвцями культури і державою. Революція гідності запропонувала нам нові формати соціальної солідарності, нові формати співпраці між громадянами і державою. Український культурний фонд, як і інші державні інституції, створені в той період, став імплементатором, фактично опредметнив оці нові суспільні цінності, які з'явилися. Це дуже складно, вірніше, це дуже легко проголосити цінності, да, і залишити їх плавати у повітрі. Український культурний фонд сказав, ми можемо будувати такі стосунки між державою і діячами культури, і митцями, які були б продуктивні, ефективні і на користь обом сторонам. Оці пресловуті він-він стратегії, про які ми так говорили багато. Як би змінився ландшафт культури, культурний ландшафт в Україні? Не було би провокативних проєктів, не було би проєктів андеграундних, не було би проєктів, які задовольняють запити невеликих громад, не було б проєктів, які пропонують зовсім нові перспективи і горизонти, які, наприклад, вам або мені, без ейджизму, але людям, які, можливо, сповідують інші естетичні цінності, не близькі. Але ми точно про те, щоб диверсифікація в створенні культурних продуктів, культурного контенту була максимально широкою. Український культурний фонд дав можливість долучитися до творчості, отримати фінансову підтримку тим, хто взагалі ніколи не мріяв про це, тому що, ну, не бачив реального шляху отримати фінансування. Мені здається, що це найпотужніша зміна.
Сотні, тисячі людей долучилися до культуротворення.
Ну так, тому що система працює таким чином, коли ви митець чи група митців маєте проєкт, то ви пишете цей проєкт і подаєтеся в Український культурний фонд на грант. І цей грант видає не якийсь приватний фонд, а видає держава. Я з радістю долучаю до нас і Анастасію Образцову, яка виконавча директорка Українського культурного фонду. Анастасія, вітаю. Ой, а я вас не чую. І пані Наталя вас не чує, напевно.
Вітаю, колеги.
О, чуємо. Анастасія, у мене до вас теж таке питання. Так, а за ці 8 років УКФ став такою невід'ємною частиною української культурної екосистеми, можна навіть таке словосполучення вжити. А що би було без УКФ? Ну, якось би ці митці ж все одно існували.
Я тут абсолютно хочу підтримати вже слова Наталії і доповнити тільки тим, що дійсно Український культурний фонд – інституція, завдяки якій громади, громадські організації, приватні форми власності організації отримали доступ до фінансування. І без існування Українського культурного фонду не було б цього доступу до незалежного сектору. А саме в незалежному секторі, і він зазвичай є драйвером певних експериментів або змін. Тому однозначно наша культура загалом збагатилася від того, що відкрився доступ до того сектору, який не мав державного фінансування до існування Українського культурного фонду.
Ми дуже часто чуємо, що культура важлива, особливо в час війни, і президент визначає культуру як ну, одну зі стратегічних напрямків нашої незалежності, тому що без цього, ну, нічого не буде. Але ми так само чуємо, що культура фінансується за залишковим принципом. Ну, зрозуміло, дрони дуже важливі, але якщо ми не маємо заради чого ці дрони посилати на голови росіян, які хочуть нас убити, ну то тоді немає сенсу і дронів робити. Це теж до вас питання і до пані Анастасії, і до пані Наталії. А чого вам бракує для того, щоб бути ще ефективнішими? Ну, бо традиційно кажуть, гроші. Дайте грошей, і ми будемо прямо ще краще. А крім грошей, бо це найочевидніша відповідь.
Найочевидніша, найболючіша, і я впевнена, що пані Анастасія підтримує, більше розкаже про це. Ми хочемо здійснити разом з іншими учасниками цього непростого процесу, Комітетом гуманітарної політики Верховної Ради, Міністерством культури і стратегічних комунікацій, Українським культурним фондом. Ми хочемо здійснити нову редакцію закону про Український культурний фонд. І, власне, внести туди ті інструменти, які, з нашої точки зору, будуть працювати на ідею ефективності. Грошей стає все менше, ми це розуміємо. Значить, ефективність має підніматися. Якщо можна, ми передамо більше детально слово Анастасії, а я, з вашого дозволу, дозволю собі, якщо можна, повернутися до вашої першої фрази про необхідність і важливість культури.
Тобто, та.
Я не втомлююсь це повторювати. З ініціативи народної депутатки України Євгенії Кравчук в червні 24-го року була прийнята резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, де вперше не тільки нами в країні, а й європейською спільнотою було визнано: ключова причина російсько-української війни є культурне стирання. Наші західні колеги не готові до терміну культурний геноцид. Нічого, ми працюємо, ми доведемо це. Але культурне стирання, стирання культурної ідентичності. Вони воюють не за території, вони воюють навіть не за людей, навіть не за ці рідкоземельні метали. Це абсолютно точно бажання винищити нас як націю окремішну, націю зі своєю унікальною культурою. І мені весь час хочеться, от весь час всім нагадувати: люди, ми виживаємо, ми боремося, ми стоїмо в світі тільки тому, що за нашими спинами оця тисячолітня історія, оця культура, оця гідність, свобода, демократія, яка втілена в нашому культурному житті. Я впевнена, що і державні інституції переглядають, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів переглядають свій погляд на культуру. І наступного року, коли буде формуватися бюджет, а я вам щиро дякую, що ви нас запросили поговорити про бюджет під час його формування. Наступного року ми не будемо починати все спочатку і говорити про важливість бюджету.
Допомогло?
Допомогло. Я вам дуже вдячна. Ми тоді зібрали всі сили і допомогло, ми збільшили бюджет на Український культурний фонд. Що змінювати?
Ще щось може медійність робити в Україні.
Без сумніву.
Та, пані Анастасія, то що вам треба ще, крім бюджету?
Насправді так, з року в рік ми повертаємося до питання з процесом обговорення бюджету на наступний рік про важливість культури. І саме деякими змінами в закон ми хотіли б якби зупинити і зафіксувати це питання. Дійсно, ми виходимо з ініціативою зафіксувати на фінансування Українського культурного фонду 0,1% від загального бюджету України. І це б нам дозволило не повертатись до цього питання кожного року, і сфера культури мало б визначене, зрозуміле, стале фінансування. Бо хочу нагадати, що фонд Українського культурного фонду – це не наші гроші, це гроші, за рахунок яких підтримуються проекти як державного, так і недержавного секторів. І коли ми кажемо про покращення ефективності, ми тут завжди думаємо про нашого заявника, бо саме він може нам допомогти бути ефективнішим. І окрім бюджету, бо якщо додати тільки бюджет і нічого іншого не змінити, навряд ми досягнемо ефективності, тому що трішки порушимо баланс. І, в принципі, закон УКФ з початку його існування, в нього були Додавались зміни, але вони були точковими. І ми б хотіли комплексно переглянути закон про Український культурний фонд, але є, в принципі, три найболючіші проблеми. Це перше, ось фіксація 0,1% від загального бюджету, як я зазначила. Друге, це впровадження довгострокових грантів. Бо за процедурою Українського культурного фонду ми державна установа і маємо бюджетний період, який триває рік.
Ну, тобто ти не можеш розрахувати проект, грубо кажучи, почати його в жовтні, а закінчити у лютому, тому що треба прозвітувати кінець року фінансового все.
Поки
І всі культурні проекти мають вкладатися до 31 грудня, так?
Абсолютно. Так, абсолютно. Просто щоб ми подолали межу саме 31 грудня. І це б дозволило нам підтримувати більш сталіші проекти. Ну і третє, ви знаєте, що в період воєнного стану у нас діє певна 590 постанова, яка видатки держказни розподіляє в три черзі. І зараз гранти Українського культурного фонду знаходяться в останній черзі. Це протягом цих воєнних років ми мали дуже суспільне незадоволення, коли взяті на себе всі фінансові і юридичні зобов'язання як Українським культурним фондом, так державою, так і заявником, але фактично гроші заявник не отримує. І в нього відбуваються паузи в реалізації проєкту. Це завжди виникає незадоволення до Українського культурного фонду, але ми як установа нічого не можемо з цим робити.
Ну так, бо ви обмежені законом.
Переглянувши наше законодавство.
Ви хочете 1% від держбюджету на культуру.
0,1.
0, 0,1? А, тільки 0, я думав, 1, ну, на оборону там відсотків 5, а 1 на культуру.
0,1%. Ні-ні-ні, ми реалістично дивимося на речі 0,1.
0,01, фінансовий рік подовжити, щоб можна було якось планувати.
Хоча б 2.
Та. І третє, це пріоритетність фінансування культури.
Так.
Це завдання, от третє, здається, це завдання зірочкою.
Да, але ми не можемо про це не говорити, правда?
Ну, безперечно. А ваші які побажання?
Я повністю підтримую дирекцію і команду Українського культурного фонду. Ми разом виробляли ці пропозиції. Ми дуже вдячні комітету з гуманітарної політики Верховної Ради, які приїхали до нас. Ми вже говорили, я говорила про це засідання, і вони підтримують ці пропозиції. Трошки посміхаються, коли ми говоримо про 0,1%, да? Але ми все одно на цьому будемо наполягати. І, звичайно, Міністерство культури і стратегічних комунікацій. Дивіться, от коли пані Анастасія говорить про ці цифри, це якось звучить сухо все. Це реальна можливість робити великі ефективні проекти, ефектні, які би впливали на культуру всередині країни, які би гідно представляли Україну за кордоном. Ми проводимо процедури, ми намагаємося, там, видаємо гроші заявнику, і у нього є 4-5 місяців на реалізацію проекту. Да? Інколи проект передбачає набагато більший термін. Це як народження дитини. Да? Оці 2 роки точно дадуть нам можливість Запровадити великі, голосні, яскраві, гідні проекти.
Ну, над цим треба працювати. Так, культуру дуже складно вставити в рамки. От у вас є 6 місяців, будь ласка, зробіть оце мені культурний продукт. Його можна, звичайно, зробити, але якість і ефект буде, очевидно, не той. Тому вам успіхів. Якщо медійність допомагає, будемо кликати вас іще. Дякую, пані Наталя.
Дякую щиро.
Дякую, пані Анастасія. Анастасія Образцова, виконавча директорка УКФ, і Наталія Кривда, очільниця наглядової ради УКФ, були гостями мого розмовного ефіру. А далі за 20 секунд підхопить Олена Фроляк з новинами.